Отже, невеличкий огляд ChatGPT три крапка п'ять безкоштовної версії та джі пі ті чотири. Це вже платна версія. Отже, на що здатна безкоштовна версія? Ну, звичайно, хочу показати вам одразу на прикладі. Отже, пиши сценарій для Ютубу. Відео буде, буде цікаве, корисне і, головне, про ChatGPT. Десь на три хвилини. Отже, як бачите, він одразу пише мені сценарій, все, що потрібно зняти, хто що буде розповідати, голос за кадром, голос ще деякий, ведучий і так далі. Сцени, він все розписує. Ви можете йому додавати будь-яких інших уточнень. Наприклад, напиши ще, щоб було дівчина чи дитина, у кадрі десять людей, а ми знаходимось у автомобілі. Все це ви можете йому задати, і він буде писати все, що ви забажаєте. Нехай, е, відео буде в автомобілі. Отже, звісно, ось сценарій для короткого відео на YouTube про ChatGPT знято в автомобілі, яке буде цікавим і корисним для глядачів. Як ви бачите, він про-, розписав повністю сценарій цього відео. Якщо вам сподобалось розповідати про нейронні мережі чи про будь-що, спорт, або це якісь корисні речі, або медицина, взагалі все, що завгодно, ви можете йому написати: а напиши тепер мені контент-план на тиждень. Е, хочу по два пости в день робити. А ще розпиши мені ці пости. Отже, що він нам зараз зробить? Звісно, ось загальний контент-план на тиждень для вас зі згаданими двома постами на день. Понеділок, ранок, вечір. Ваш улюблений рецепт на сніданок, додайте фотографії та кроки приготування. Корисні поради щодо підготовки до нового робочого тижня. Відгук до недавно прочитану книгу. Тобто він робить ось такий е, контент-план загальний. А якщо, наприклад, напиши тепер про нейромережі. Ну, якщо ми вже сьогодні про нейромережі, ось, будь ласка, вступ до нейромережі. Сучасні мережі, пост два. Е, напиши на весь тиждень контент-план по три пости на день.
Ось зараз він напише. Звісно, ось контент-план. Понеділок, ранок, у полудні другий, вечірній пост третій. І таким чином ви маєте можливість нічого не робити, а робити все, що він вам напише. Ось, наприклад, що нам пропонує. Ну, от, розповідь про історію розвитку нейромереж від початку до сучасності. Ось в середу пост один. Розпиши, розпиши цей пост на сто слів. Отже, дивимось. Історія розвитку нейромереж. Це захоплююча подорож, пу-пу-пу-пу. І все це він вам пише. Тобто вам нічого не треба вигадувати, ніде нічого не читати, він вам все зробить за вас. Ось на що здатна безпосередня безкоштовна версія. Звичайно, це лише маленька-маленька частинка того, що він вміє. Він вміє дуже-дуже багато чого. Просто питайте і визначайте, що вам потрібно, і він вам це все зробить. Отже, це безкоштовна версія. Давайте глянемо на платну версію. Коротко. Це стандарт, той самий ChatGPT три крапка п'ять, але більш розумний. Це пошук у пошуковику Bing, тобто він знайде будь-яку інформацію, яку ви забажаєте, знайде вам її, структурує і видасть на тій мові, якій ви йому скажете. Далі, аналіз даних. Тут ви маєте можливість з ним спілкуватися, щоб він робив дуже-дуже багато тексту, але різноманітного та більш глибокого. Плагіни, їх тисячі, вони роблять просто неймовірні речі, вони можуть робити і сайти, і можуть створювати відео, фото, тексти, таблиці, програмувати, відповідати на будь-які питання, вистроювати будь-які речі про захват світу, все, що завгодно вони зроблять. І, звичайно, ще одна гарна функція – це DALL-E три, це штука, яка генерує вам фото для будь-яких потреб для ваших соціальних мереж. Отже, ми заходимо в нього, і якщо ми вже почали про безпосередньо ChatGPT, давайте йому зараз задамо декілька питань, а потім спробуємо створити картинки. Отже, напиши мені назву та опис у трьох варіантах для відео, для відео на YouTube. На YouTube, так, відео буде про нейромережу чат джі пі ті три крапка п'ять та чотири.
Ну що, як вважаєте, він справиться з цією задачею? Звичайно, ось три варіанти назв та описів для вашого відео про нейромережі. Отже, перша назва від ChatGPT три п'ять до чат еволюції інтелекту, опис. Пише. Зараз він нам зробить другий. Ну от, бачите, він все пише. Назва ChatGPT штучний інтелект нового покоління, опис заворожуючі можливості. Тобто, вам навіть нічого вигадувати не треба, він все зробить за вас. Він вміє робити реально круті тексти і дуже неймовірно прикольні назви для відосів. Головне йому задати, в якої, в якому направленості. Ви можете написати «напиши мені», наприклад, от дивіться, а, напиши назву для цього відео у стилі Тараса Шевченка. Ну, я зробив помилку, але він зараз все. Розум штучний від ChatGPT до пізнання без меж. Можливо, так само б написав би Тарас Григорович Шевченко, ChatGPT мені ось таке дав. А що далі? А тепер ми ж обрали DALL-E три, і тут зараз ми беремо, ну, наприклад, нам сподобалося це. Так, зроби картинку для YouTube на відео і вставляємо. І зараз він нам згенерує картинку, яку ми вже, можливо, нам сподобається. Зараз побачимо, що він зробить. І ми її вставимо, розмістимо у нашому відео про те, що я вам зараз розповідаю. Тобто я вам показую відео, яке, по суті, створено їм. Ну, тобто я в ньому розповідаю, але я задаю йому, що треба робити, і якщо б я записував відео, о, дивіться, він дуже-дуже криво пише оці назви, бачите, тут YouTube, ChatGPT, це все він дуже криво пише, тому, можливо, треба підкоректувати, але доволі непогана картинка, я зараз її скачаю, добавлю у фотошопі замість цих, цієї тарабарщини адекватний текст і загружу її, і ви її побачите, і ви її бачили, якщо ви клікнули на це відео безпосередньо на Ютубі. Тож, оця така прикольна штука, я буду розповідати ще про плагіни, додаткові можливості, як з ним спілкуватись, тож підписуйтесь, буде дійсно корисно для вас, для вашої роботи та повсякденного життя, навчання і чого забажаєте. Ось такий він ChatGPT.